Друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. Так, як ви знаєте, я приїхав в Харків сьогодні. От рибки в нас поки що сидять тут в баклажці. От я їм тут кинув кислород, нагадую, як це працює. Електрика йде по кабелю на подовжувач, потім на оцій блок і потім на сам компресор. І компресор як працює, нагадую, що він ще кисень дає. Ось такий розпилювач є в комплекті. Але його хватить, думаю, на рік, не більше. Ось так рибки тут у нас зараз в баклажці поки що живуть, але це до завтра. Баклажка в нас тут 5 або 6 літровка. Ну, для трьох рибок на один день це нормально. От бачите, друзі, підписуйтеся всі на мій канал, тому що на моєму каналі буде виходити дуже багато цікавих відео. І ще, друзі, я вам хотів нагадати, що в мене там запланований стрім на 20 якесь число, тому що я поки хворію, на жаль, 6 березня не відбувся стрім, але скоро буде. Тому всім до побачення.